За декілька неділь буде створена група, там будуть профільні спеціалісти, буде показано, що вже є готово, в чому основа, який корінь і з чого починати. Наприклад, є готовий у нас корпус, покажемо плату, ручка ще не готова, зараз над нею активно працюємо. В кого є знання не просто в схемотехніці чи в алгоритмах роботи приладів, теж можете приєднуватися в дану групу, робити запити тут або телефонний вказаний на профілі. І, наприклад, не ось така там буде ручка дерев'яних називається, ручка повинна бути з резиною, тобто двохкомпонентне лиття. Хто знає, де в Україні найкраще виконують двохкомпонентне лиття і не задорого, і якісно, відповідно, да? Ось теж можете давати свої знання, виготовити ручку, робота з прес-формами. Далі, хто може тестувати прилади, чи є якісь побажання, має великий досвід, чи просто цікаві ідеї, чи не можете самостійно себе реалізувати, можете приєднуватися. І такий буде в нас, собі назвемо це народний саме прилад. І український. Знову вже буде під новим брендом. Торгова марка вже зареєстрована, все готово. Але хочеться зробити все, вже щоб відразу він стартував і був в хорошому варіанті. Штанги розглядаємо карбонова, яка в нас є. Вона класна, питань немає, як і цей підлокітник, але вона доволі дорога. Відповідно, прилад має бути на двох штангах. Зверніть увагу, сімнадцять з половиною вісімнадцять, да? Тобто це доволі суттєво. І якщо в когось є якісь свої ідеї, чи виробництво пов'язані з алюмінієм, чи із іншими деталями, в тому числі і тими ж підлокотниками, де є еластичні такі пластики класні, ось надійні, теж зв'язуйтеся, думаю, всім буде корисно. І зробимо це разом, і якщо в нас вийде, звичайно, хотілося б побачити даний прилад також і за кордоном. Але по термінах, скільки на це часу піде, чи в нас орієнтовно півроку, чи, можливо, більше, це вже буде відомо трішки пізніше. Всім дякую за увагу, залишаю свої контакти, щоб зв'язатися, якщо ви дійсно в цьому розбираєтесь, чи просто є якісь хороші ідеї, не розбираєтесь, чи маєте багато часу тестувати. Всіх під'єднаю в групу. Мій особистий телефон. Заявку бажано робити на Viber.